Робимо розклад таро на тиждень для всіх знаків зодіаку. Я знаю, що ви мене, як завжди, чекаєте. Я чекаю від кожного з вас фідбек, що вам взагалі, як програвся минулотижневий розклад у вашому житті. І пам'ятайте, дякуємо Всесвіту Богу за цей прекрасний день, за кавун. В кого є кавун смачний, їжте. Я сьогодні просто в потрясаючому крутезному закладі Just Punk It. І тому, друзі любесенькі, мерщі, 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 ставимо лайк. Поїхали. Дорогі любесенькі, карта на тиждень для всіх наших, для всіх глядачів, для всіх моїх любесеньких глядачів. Ну, двійка кубків в парі, в гармонії, в любові, душа в душу. Знаєте, з вашого співвідношення, з ваших відносин почнеться тільки найкраще. Поїхали, погнали. Всім, хто долучився, ставимо лайк терміново. І я нагадую, що це ГУРУ НЕ ТАРО, я Дмитро Костильов. Нагадую всім, що в мене можна придбати персональний розклад таро. Вже була прекрасна клієнтка в суботу Ксенія, яка просто написала мені, що вона в захваті від розкладу. Я чекаю від неї фідбек, що там було і як буде. О, так, отут під низом переходите, можна мені просто писати в Інстаграмі, в Фейсбуці, можна мені просто написати, я хочу тебе консультацію, і ми з вами там розділимося, роздивимося, скину номер картки, і ми домовимося про зустріч. Лайк, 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 дорогі любесенькі овни, погнали, погнали. Овни, який буде цей тиждень наступний для вас? Наступний тиждень для овнів. Сімка пентаклів. Що чекали, чекали, чекали. І що чекали? Король кубків. Але треба те, що ви чекали, треба бути дуже так обходительним. Треба знати, що сказати, кому де як, і йти вперед. У вас реально ви те, що ви очікували, вас реально поведе вперед. Ви чекали, карта урожаю, да? Потім король кубків емоцій. Ви вмієте контролювати свої емоції, вмієте керувати ними, ви вмієте впливати на людей. І ви знаєте, куди йти. Ви вже пішли в дорогу. Ви вже пішли в дорогу, дорогі любесенькі мої овни. І що далі? Місяць перевернуто. Знаєте що? Відправляємо на місяць всі свої негаразди, всі свої переживання, всі свої думки негативні. Те, що ви закривали очі, воно вже відкриється, перевернута карта. Відкриється, хватить закривати очі. І що в результаті для овнів? Мої любесенькі, дорогесенькі. І що? По справедливості старший аркан, справедливість, що вона зараз нам каже, зараз я все уточню. І ми будемо знати з вами, що там вона каже, це як старший аркан справедливість. Тому що таке враження, що прийшов час одрубати те, що нічого нам не треба було. Yes, і рухатися вперед, гнать, у вас нові ідеї, нові думки. Ну, блін, ну що і туз, тузом каже, починайте. Ні, овни, бомба. Ви супер, супер, ви мої любесенькі, ніжнесенькі, дорогесенькі, і карта порада від янголів для наших овників. Що ж нашим овників порадити, ангелочки, а?
Ой, отшельник або самітник. Зверніться до себе нарешті. Вам прийшов час спитати в себе, знати в себе і поради себе брати. Овни, ви в мене найкращі, овни, ви в мене найлюбиміші. Ставимо лайк, дивимося цей розклад таро по місяцю, по сонцю і по асценденту. Нагадую всім і обов'язково фідбек, як у вас що програлося. Поїхали. Тельці. Диявол перевернутий. Щось ви над чимось втрачаєте контроль, рухайтесь вперед, або від чогось зірвалися, і ось пішло все, пішло, пішло. Вас реально, ви від чиїхось оков, ви звільнитеся, ви нарешті вирішите піти вперед. І вам реально допоможе все. Для вас оця ситуація – це звільнення, коли ви усвідомите, що те, що вам тримало, вас зв'язувало, воно вам більше не треба, вам треба йти вперед. І реально понесеться. Тільці, тримайтеся просто за сідло, як то кажуть. Двійка кубків і співпраця, любов, ніжність, емоційно вам приємно, ви щасливі. Карта співпраці, знов третя карта співпраці, тільки з людьми. Вибору, карта вибору або відмови. У вас є три, і ви будете думати, крутити носом, треба мені четверта чи не треба взагалі в цьому житті. І що? Ви почекаєте. Ви ще почекаєте і почекаєте, і отримаєте. І це будуть, може, невеликі гроші для початку, але це все буде. Порада від янголів. Суд! Передивіться, перецініть, що відбувається. Факти, ті, що відбуваються, нам треба оцінити, побачити їх і зрозуміти. Бо все буде мінятися, все піде в іншому напрямку. Будьте готові. Вам тут і казало, ви звільняєтесь від чогось, що поведе вас вперед. Тому ні в коєму випадку не боїмося, рухаємося тільки вперед. І знайте, що б ви не обрали, це ваш вибір. І він уже вас веде тільки до кращого, до вашого. Дорогі любесенькі, ставимо лайк, де б ви не були. Пам'ятайте, що ви зараз на каналі Костильов Онлайн, я Дмитро Костильов, ГУРУ НЕ ТАРО. Можна у мене придбати, замовити собі таро розклад на, ну, взагалі, на що ви хочете, на будь-яку вашу життєву потребу. Коментуємо, будь ласка, коментуємо. Поїхали. Близнюки. Близнюки. Щось, те, що вас обмежувало, воно реально уходить. Ви будете на коні, ви реально, розумієте, у вас були обмеження в голові, ваші думки, вони вас обмежували. І тепер, ви, коли ви на коні, по справедливості, таке враження, що вам треба врівноважитися. Вам треба, щоб закріпити свою перемогу, виходи з тих старих своїх емоцій, вам треба по помірності, вам треба, знаєте, от, знайти баланс, тому що, мабуть, ви були в небалансі, тому що щось закінчується, реально щось у вас, ну, вам щось реально закінчується. І починається нове, туз жезлів, початок нового, сильного. У вас реально моцні енергії і знов карта на тиждень співпраці, любові, мирних, гарних стосунків і підуть гроші. Невеличкі, може, на дітей, але вони йдуть, тобто будь-які матеріальні процеси закрутяться. Я прошу вас не лякатись, не боятися. Карта порада від янголів для близнюків. Вісімка жезлів.
Все буде відбуватися в швидкому темпі. Багато, багато чого, що трапляється одразу. Карта гостей, може, ви кудись щось десь поїдете, переїздів, подивитесь. Дорогі любесенькі, ставте лайк, де б ви не були. Я люблю, обіймаю вас. Да, похоже, схоже, так. Дорогі любесенькі, ставимо лайк, рухаємося далі. Лайк, лайк, лайк. Донатьте на мій канал, підтримуйте Збройні Сили, замовляйте в мене таро розклад. Пишіть мені в Інстаграм, пишіть мені в Фейсбук, пишіть мені на мою електронну адресу, домовимося з вами. Будь ласка, дорогі любесенькі, поїхали. Так. Поїхали. І тепер у нас раки. Раки, раки, раки. Впала карта для раків зірка. Раки! Ви зірки цьому тижні. Вам треба рухатися за свою зіркою, за свої ідеї, за своєю думкою, за своїм щастям. Але що вас обмежує? Гординя, страх, переживання. Але ви все одно виходите з три старших аркани. Ви в полоні, але ви вийдете з нього. Карта світу говорить, що ви виходите з того полону, в якому ви були. І я все-таки <laughs> місяць, страхи, переживання, всі чотири старих аркани. Реально, але ще не закінчується це все. І що? І ще 6, 6, тобто не 6, 5 старших арканів. Подивіться. І закінчується картою вибору. Я б сказав так. Відносно тих всіх страхів, переживань, зірок, майбутнього, у вас є стоїть вибор. У вас щось закінчується, ви на роздоріжжі. У вас реально доленосні події відбуваються. І що оберуть раки? Раки оберуть боротися за що? Мабуть, за зірку, за щастя своє. І зрозуміють, що в них в тилу багато всього. Ми не самі, ми величезний шлях пройшли. І карта шістка кубків, емоції, дарування, нам щось прекрасно, щасливо і радісно. І в кінці вежа перевернута, я б сказав, що все відбудеться навіть швидше, ніж ви думаєте. Раки будуть задоволені. Раки, ви будете задоволені? Раки будуть задоволені. З холодним розумом, з розрахунком, знають, що буде, і щастя, доля, радість, любов у вашому житті. Порада від янголів для наших раків. Паж чаш! Нова людина входить в вашу долю, відносини набувають нової фази у посилення духовних можливостей. Це дуже хороша карта. Приємна, радісна і щаслива. Друзі, любесенькі, ставимо лайк. Поїхали. Далі рухаються леви, левчики, мої любимі левчики. Любимі любесенькі левчики. Що чекати наступного тижня? Що підготував наступний тиждень? Поїхали. Щось, про що переживали, воно нарешті уходить. Ви розумієте, перевернута дев'ятка. Воно якось полегше стає, не така накрутка. Карта даріння, тобто, може, реально щось вам прийде в дар, або ви отримаєте гроші, які ви хотіли, ви виборете це. Тобто ви реально вистоїте, ви на коні. Коли на вершині, на вас всі тикають пальцями. Але ви, як керівник або людина, яка щось вирішує, у вас є знов карта боротьби. Ну, карта дій у вас, реально дії, відстоювання себе. Я сильний, я можу, я все пересижу холодним розумом. Король мечів, це можете бути ви, можуть бути військові, можуть бути люди, які займаються бухгалтерією, тобто реально люди серйозних логічного складу ума і карта Маг. Ви реально, ви дуже активні наступним тижнем. На цей тиждень дуже активні, ви маги. Пам'ятайте, що ви створюєте свою реальність. Ваша сила в тому, щоб усвідомити, що ви будуєте таке життя, яке вам треба, яке ви хочете. Визначтеся, яке ви хочете життя. Не лежать, не відпочивати, я думаю, все-таки або подумайте, подумайте, зрозумійте, що вас чекає, що ви хочете, що хочуть леви на цьому тижні. Окей. Леви хочуть по повішеному, вони хочуть трошки призупинитися, може навіть відпочити, може навіть передихнути, може навіть що? Бути таким, знаєте, як почка в маслі, я кажу, коли я задоволена в тому, що є, от в радості тому, що є, левчики, не женіть, у вас все буде прекрасно, ви сильні, ви міцні, знайдіть час для відпочинку з любимими, знайдіть час для того, щоб приділити себе собі. Це дуже важливо. І порада від янголів для левів. Шістка чаш, спогади з минулого або дитинства, якісь проблеми можуть бути з дітьми, ну я щось так не думаю, і ми, щось ви будете все-таки в емоціях. В емоціях, але шістка чаш — це непогані емоції, це якась рефлексія, що було, що буде. Дорогі любесенькі, ставимо лайк, де б ви не були. Поїхали далі. Діви. Діви, дорогі любесенькі діви. Що чекає вас наступний тиждень? Шість сімка кубів. Сконцентруйтеся, визначіться, що ви реально хочете, бо так розпоросите свою енергію. Але гроші будуть, підтримка, десятка пентаклів — це хороші гроші, хороший достаток, хороше балансування, щастя. Не бійтеся за якісь погані думки поза вас, що про вас щось будуть говорити, що ви про щось переживаєте. Взагалі, от, не переживайте. Карта 10 пентаклів каже, що реально стабільно стоїте на ногах. Приберіть ілюзії, приберіть якісь дурні чвари, переживання. Думаєте, страждаєте, переживаєте. Карта даріння каже, що все одно гроші будуть, і гроші, подарунки, підтримка по ієрофанту. Чиніть по справедливості, чиніть по совісті, чиніть по уставу, так як треба. Що ви вважаєте таким? Це дуже важливо. І що в результаті? Туз кубків, ви будете наповнені енергією, може навіть і просльозитися, але це хороші сльози, сльози радості, порада від янголів. Шістка королева жезлів. Розправте свої крила і летіть, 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 не недооцінюйте себе, відстоюйте свою незалежність і творчий потенціал. Діви, розумійте, не знецінюйте себе, порозумійте, що ваша цінність в тому, що ви собі приділяєте час, що ви вірите в себе, що ви дозволяєте собі бути таким, якими ви є. Дорогі любесенькі, поїхали. Терези. Терези, що чекати наступний тиждень вам?
Нагадую, що всі, хто хоче в мене придбати таро розклад, у мене можна придбати таро розклад. Пишіть мені в особисті повідомлення в Телеграм, в Фейсбуці, будь-де, і ми домовимося і зробимо класні консультації, ви отримаєте відповіді на свої питання. Ієрофант, наставник, навчання, якісь питання, пов'язані з навчанням. Емоції будуть позитивні. Позитивні емоції пов'язані з навчанням, з наставництвом, якимось гуру, людина, яка вас надихає, або ви щось таке робите. І що це в результаті? Щось у вас була закрита дорога. Тобто у вас є якісь емоції, переповнені емоції відносно того, якогось наставництва, навчання, і ви закриваєте якусь ситуацію. І що далі? Королева жезлів, ви все зможете, ви пройдете, ви відвоюєте, ви сильні, ви міцні, ви будете задоволені. Десятка кубків, ви щасливі, радісні, задоволені від цього всього. І уходить ситуація, коли ви, як знаєте, як бідний родственник, і ви йдете вперед за любов'ю, за щастям, за позитивом. Терези. Паж жезлів, новина, яка захоплюється вас новими можливостями, ви використаєте креативність і таку допитливість, коли ви знаєте, що ви хочете, є можливість реалізувати на цьому потоці енергії, можна реалізувати все, що хочеться. Поїхали. Скорпіончики, скорпіончики, мої дорогі, карта перевернулася, є щось, процес, який ви закриваєте очі, не хочеться бачити якусь інформацію, чути, вона вам неприємна, знаєте, інформація, думки навіть неприємні. І що? Ні, ну ви що, Королева Пентаклів каже вас, будьте впевнені, сидіть на своєму, ви знаєте, вас сильна, ви з розрахунком дієте, паж Пентаклів, гроші на дітей. І все це, що вас хвилює, воно уходить, десятка мечів перевернута, вона десь сковзає з вас, уходить, страхи кудись діваються. Та Боже, що ж це таке? Тільки відкрили очі, не перестали боятися, з вашого життя виходить весь негатив. І закохані, аркан закохані, і що він означає, який вибір мають зробити скорпіончики на цьому тижні? Що досить бути бідним, бідним родственник, досить страдати. Треба звернутися на себе, подивитися і святкувати, радіть щастю, життю. Не прибідняйтеся, це скорпіончики, ви що? І ваша карта жрець. Ну, жрець – це ієрофант, це традиційна точка зору і методи, духовна організація. Шукайте наставника і однодумців. Скорпіони, чесно кажучи, дуже важливо мати однодумців. Дуже важливо мати однодумців. Поїхали. Поїхали, замовляємо у мене таро розклад. Дуже цікавий, дуже прикольний. Вже пишіть, хто замовляв у мене. Тут пишіть: "Діма, це класно, все програлося". Дуже цікаво мені ваш фідбек. Ставимо лайк, підтримуємо мій канал. Стрільці. Стрільці, стрільці, карта випала, <laughs> карта випала вперед, летимо, молодий стрілець летить вперед, а по помірності, все-таки стримайте баланс, не ви переживаєте. Дивіться, вам треба витримати баланс, тому що воно наче хочеться рвануть, кудись полетіть, погнать. А тут щось помірність така, ви починаєте переживати, наче щось застоюється, та нічого не застоюється. І що? Ну ви що, все уходить негативне. Ваші страждання без думки, ви накручуєте себе. І що? І вас оце, наче ви думаєте, що ви знаєте, каліка, наче людина, яка не, ну, не в прямому сенсі, не дай Господь Бог, а ви наче не живете повноцінну життя. Не треба такого, не треба, у вас буде ось по справедливості. Всі питання з законодавством, з людьми, з соціумом, все буде по справедливості, ви будете у виграші. І це швидко воно буде, воно реально руйнує швидко, і ви до нових берегів, до нових берегів, до нових берегів, і що далі? На коні. Стрільці, ваше щастя, ваша доля у ваших руках. Наступний тиждень вам подарує щастя, радість, любов і порада від янголів для наших стрільців. Аркан справедливість. Це та, що була, врівноваженість. Віра і рішення. Робіть те, що ви вважаєте правильним. Будьте вірні, вірні самим собі. Дуже важливо, розумієте, довіряти собі і зізнаватися собі, в чому я прав чи не прав. Це дуже важливо. Інакше не побудуєте чесні стосунки з собою. Будьте відверті, будьте щирі, будьте багаті, будьте радісні. Поїхали, любесенькі. Ой, впала карта. Ну, ми не задали питання, тому не вважаємо нічого. І так. Для моїх хто у нас далі? Це у нас козиріг. Для козирожок, козирожки, козирожки. Що у нас наступний тиждень? Туз перевернутий. Може загрузнете, але все одно. Може, знаєте, не зразу піде, але по зірці. Подумайте, що ви хочете. Подумайте, як ви хочете. Подумайте, <laughs> що вас прив'язує. Подумайте, що ви не даєте собі робити, від чого не можете уйти. Ой Боже, і хочеться, і не можеться. Що ж таке, козирожки? І хочеться, і не можеться. І що? Свято буде на вашій вулиці. По-любому. Тому що те, що вам больно було, воно відходить. Ви стаєте сильніші, ці сплетні, склоки, радость вам ще нічого не приносять. І що в результаті ви знаєте, ви на своєму місці, у вас холодний розум, ви дочекаєтесь те, що вам треба, і що в результаті? Дочекаєтесь, ви зможете все. Ви з козироги, ви просто зможете все зробити. Я вам це гарантую. Поїхали. Ієрофант. Вищі сили, наставництво. У вас це все є. І порада від янголів для наших козирогів. Туз мечей, туз мечей. Це наче як алілуя, yes, евріка, блестящі нові ідеї і захоплення. Ви можете бачити ситуацію такою, яка вона є. Час щось міняти в своєму житті, час міняти в своєму житті щось. Почули мене? Почули? А якщо хочете поміняти, звертайтесь до мене за індивідуальними консультаціями, і ми розберемо ті ситуації, які вам треба, які вам допоможуть. Поїхали, дорогі любесенькі, ставимо лайк, підписуємося на мій канал, обов'язково підпишіться на мій канал і замовляйте в мене консультацію. Поїхали. Водолійчики. І водолійчики, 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 водолійчики. І ваш тиждень.
Вежа перевернута. Ну, я вам скажу так, ще не дожили ви до того, щоб було все помінялося, але ви на коні. Ви наче потихеньку, потихеньку вилазите на конь, і у вас реальна інформація йде. Вам йде, йде, йде. Я, чесно кажучи, дивлюся, що ви молодці, ви працювали над собою, тому що ваша сила, бажання і страшний суд, карма, все це йде по кармі. І ви на коні, ви наче сонцем просіяєте, вам дорога буде освітлена, ви навіть ще будете обирати, думати, гадати, що вам треба. Я кажу так в кінці королева жезлів. Жінка, ну, яка знає, що робить, це карта відьми, карта людини, яка відає про свою життя, яка веде, бере на себе відповідальність і діє. Ви молодці, ви що, у вас карти дії йдуть всі. І гроші будуть. Карта даріння. Вісімка мечів. У вас є страх, що вас обмежує. Вас нічого не обмежує, обмежують тільки ваші думки негативні. Запам'ятайте, якщо ви здатні змінити думки, ви здатні змінити своє життя. Дорогі любесенькі, ставимо лайк, замовляємо в мене розклад таро для себе і підписуємося на мій канал, обов'язково. І так, рибки-рибки, ви мої любесенькі золоті рибки. Що вам чекає дає наступний тиждень? Сила. Пам'ятайте, наша сила в нашій слабкості, нашій гармонічності. Запам'ятайте, що ніколи не можна відповідати злом на зло. А вам треба бути хитрішим, треба бути розумнішим, вам треба знати, як кого обкрутить, тому що у вас сила, у вас прагматизм, у вас є величезна любов. Любов, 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 співпраця. Рибки, у вас прекрасний тиждень. От попробуйте не лупануть з плеча, а дати собі можливість проявити любов і зрозуміти, якщо щось кидаєте, навіть є відчай, є далі дорога, бачите, там місточок є, річка є. Ви що? Поплакала і знов фіалка розцвіла. Ось все, бачили? Бачили, що помірність? Ангели вас бережуть. У вас все буде прекрасно, по-чесному. Я вам чесно кажу. І порада від янголів, туз жезлів, король жезлів. Сконцентруйтеся, ще раз сконцентруйтеся, будьте лідером, давайте поради іншим. Не хандримо, радіємо, щастя, доля, позитив, любов. І так, порада від янголів для всіх моїх глядачів на наступний тиждень. На цей тиждень. Біга. Трійка чаш, свято, мати, весілля, закінчення навчального року, щось хороше, народження дитини. Вам потрібне щастя, вам потрібно гуляти, вам треба дозвілля, нам всім потрібні позитивні емоції, нам потрібен смачний кавун. Ось такий кавун у мене є. Я за всіх вас гризу цей кавун і бажаю вам всім щастя, здоров'я, любові. Пам'ятайте, що якщо ми здатні змінити наші думки, якщо ми здатні подумати інакше або уявити, як ми хочемо, воно буде. Все, люблю, цілую, обіймаю. Підписуємося на мій канал, замовляємо розклад таро для вас, для ваших друзів. Пишіть мені в директ, хто хоче, я скажу, куди перевести гроші. І бережіть себе, бережіть тих, кого любите. Цілую, па-па.